У переддень звітного етапу стало відомо, що через сильні дощі та розливи гірських річок спецділянку, яка для позашляховиків, мото та квадроциклів нараховувала понад чотириста сімдесят кілометрів, було скорочено. Бойова частина дистанції починалася від п'ятої контрольної точки, а це повністю змагальний відрізок вантажівок.
Se queda varado. El anterior líder, Gerard Leroy, dos se queda y el de Marbella
Тож для них етап пройшов без урахування часу і за маршрутом асистанс. Решта ж екіпажів вийшли на старт спецділянки.
Kiev gana la quinta etapa.
Найспокійніше у своєму темпі гонку проїхали квади.
Ahora es el chileno Ignacio Casale quien se
На сто вісімнадцятому кілометрі траси дива почали відбуватися з мотоциклістами. Чи офіційні навігатори повели їх в іншому напрямі, чи гонщики вирішили діяти всупереч здоровому глузду, та замість того, аби продовжувати рух вздовж річки, вони звернули у бік гір. З позашляховиками інша історія. Вони стартували на спецділянці, і п'ять екіпажів навіть встигли дістатися фінішу. Ще двадцять машин доїхали до четвертої контрольної точки дня. А далі через грозові зливи, які зробили неможливим продовження етапу, директор гонки викинув червоний прапор. Переможцем дня став француз на багі Герлан Шишері, а всім екіпажам, які не змогли фінішувати, зарахували час гіршого з-поміж тих, хто доїхав – іспанця на міні Нані Роми. Єдина українська команда на Дакарі Sixt Ukraine на восьмому етапі встигла проїхати третю контрольну точку. Там Вадим Нестерчук із Володимиром Дем'яненком показали п'ятдесят перший час. А в генеральній класифікації їхня позиція не змінилася – тридцять восьма. Лідирує ж француз на міні Стефан Петрансель. Природно без змін серед вантажівок, там передведе голландець на Івеко Жерар де Рой.
convierte segundo de la estación del día, detrás de Hans Reiter, y a solo cinco minutos y treinta
Серед мотоциклістів лідерство захопив француз на Ямаха Давід Касто. А в категорії квадроцикли перший аргентинець на Ямаха Маркос Патронеллі.
y una mala sorpresa. En Calama, Ignacio Casale. Sin embargo, Patronelli no está.